Сьогодні плюс 15, в мене є така велика панорама Qashqai 2013 року, і я вважаю, життя в мене вдалося. На двигуні 1.6 дизель з пробігом 204 тисячі кілометрів. Є шкіряне мультикермо, на ньому присутній круїз-контроль, голосове управління, управління бортовим комп'ютером, є ось датчики тут світла та дощу, електропакет, регулювання дзеркал заднього огляду, система антизаносу, система старт-стопу, екранчик мультимедії. Зараз ми заведемо цю ласточку. Почекайте. Шестиступенева механічна коробка передач. Подивіться, так загорається Nissan. Камери тут 360, двохзонний круїз-контроль, підлокітник зі входом для USB та AUX. Ось такий вона має зовнішній вигляд сіренького кольору, на противотуманках, на лінзованій оптиці. Класні дуже, до речі, легкосплавні диски, зимова гума. Такий тут багажник. Містяться всі ваші речі, я думаю. Народний автомобіль, народний улюбленець, його дуже люблять у нас на майданчику. Я думаю, що не тільки у нас. Дуже зручна машинка, проста в управлінні, все по неї добре, нічого робити не треба. І по техніці, і по салону, і по зовнішньому вигляду. Все класно. Приїжджайте, забирайте, і їдете, і радуйтесь життю.